Вітаю! Мене звуть Нес, ви на каналі Рудої Відьми і це розклад тижня. А саме прогноз на останній тиждень квітня, він же перший тиждень травня, тому що в нас екватор проходить десь приблизно посередині цих семи днів, тому зачіпаємо і квітень, і травень. Як завжди, вже традиційно, тут, тут будуть три варіанти розкладу, і цього разу на трьох моїх власних колодах, на трьох оракулах, а з серії «Неідеальний оракул», а саме на осінньому, весняному та зимовому. Якщо ви підписані давно на мій канал, про весняний та осінній ви точно знаєте, а про зимовий могли лише чути. До речі, це саме гарний привід прямо зараз взяти і підписатися, тому що тут виходить багато цікавого, не лише щотижневі прогнози. Так от, це тестова колода неідеального зимового оракулу, яку я замовила для себе, щоб подивитися, чи не треба ще щось виправити перед тим, як відправляти колоду у друк. До офіційного релізу, до виходу колоди ще півроку, тому зараз це гарна можливість на нього подивитися заздалегідь, визначитися, чи воно вам треба, і разом зі мною подивитися, як же він працює і як він відрізняється від двох своїх, як би так сказати, ну це не колеги, члени родини, щось таке, щось на кшталт. Пишіть в коментарях, який термін ви б обрали. Я традиційно забуваю слова, але, чесно кажучи, я сьогодні не менш традиційно не виспалася через обстріл. Три розклади за однаковою схемою. Звичайно, вони будуть відрізнятися за значенням. Ви можете обрати свідомо, який вам більше подобається, або на колоді, яка вам більше подобається, або зараз, поки ви ще не знаєте порядку колод, обравши число від одного до трьох, орієнтуватися відповідно на порядок, або скористатися всіма порадами і подивитися, який же з розкладів програється саме для вас найкращим часом, чином, вибачаюся, наприкінці цього тижня. Отже, поїхали. Почнемо з весняного. Він найбільше зараз відповідає духу сезону. Ну і ще це такий стимул додивитися це відео до кінця, якщо ви хочете подивитися, що ж буде на зимовому. Так. Я вирішила взяти цього разу доволі величенький розклад, оскільки з одного боку такий злам та перехід з квітня у травень, хочеться більш детально придивитися до цього тижня, а з іншого боку хочеться дати побільше роботи на ідеальному зимовому оракулу, щоб тест був повноцінним. Тож, поїхали. Характеристика періоду в цілому. Наш стан в цей час. Головна позитивна подія тижня, головна негативна подія тижня. Як можна на цю негативну подію вплинути, щоб її усунути або зменшити її наслідки, на що варто звернути увагу на цьому тижні, що обов'язково треба встигнути, на що можна забити і, нарешті, повідомлення від вищих сил.
Так. Поїхали. О! Я сподіваюся, на один розклад буде лише одна з базових карт трійки. Так, ні, напевне. Так, саме так, лише одна. Отже, для цього тижня буде характерно багато маленьких, дрібних, хороших подій. Взагалі він буде доволі натхненним, легким, позитивним. Котики – це дуже хороша карта. Вона говорить про те, що все буде доволі добре, якщо і не ідеально, то принаймні буде і вдалі дні, і маленькі хороші моменти, які підніматимуть настрій. А відповідно, наш стан в цей період теж покращиться, в нас прокинеться жага до життя, якщо вона ще досі спала, бажання якоїсь романтики, чогось нового, бажання все прикрашати, нас буде тягнути до краси. Коротше, такий трішечки натхненний, хоча, можливо, і трохи нервовий стан. Головна позитивна подія тижня, її просто не буде. Ну, типу, нічого не можна вирізнити, щоб це прям було головне. Буде щось хороше, буде щось погане, доволі рівно. А між тим, головною негативною подією тижня будуть проблеми зі здоров'ям. А зараз взагалі активізуються різноманітні віруси, простудні захворювання і все таке інше. Тому, скоріш за все, або просто погіршиться стан здоров'я, або прям дійсно багато хто захворіє на цьому тижні. А як можна покращити це, ну, уникнути не те, щоб можливо, але порада така, що стежка говорить: більше рухайтеся, взагалі звертайте увагу на потреби тіла, на фізичне, на своє харчування, на фізичну активність, на сон. Дуже смішно, але що ж поробиш? Вибачте, в мене тут котяча активність за кадром, і я підсвідомо відволікаюся. А, коротше, йдемо в спортзал, багато гуляємо, їмо вітамінки, добре спимо за можливості, коли нам не заважають. А, так, на що варто звернути увагу в цей час? Так це на ті моменти, коли нам активно хочеться щось робити, якщо нас до чогось конкретного тягне, скоріш за все, саме це на найближчий час вийде на перший план в нашому житті. І тому, якщо у вас є енергія на щось конкретне, саме туди її варто спрямувати. Не намагайтеся це відсунути в переліку пріоритетів на якийсь далекий план. Що обов'язково треба встигнути на цьому тижні, це додатково подбати про нашу безпеку. Порада за наших часів, навіть на тлі попереджень про здоров'я, все ж таки вона доволі конкретна і широка. Скоріш за все, на нас знов чекають і обстріли, і, ну, коротше, все те, що відбувається під час війни. Тому не ігноруйте небезпеку і додатково подбайте про те, щоб ви могли убезпечити або захистити себе. Сумненько таке. А на що можна просто забити? Взагалі, карта світанок говорить на, класично говорить про різні хороші зустрічі, події, які а, змінюють наше життя, про щось нове. Так от, не акцентуйте на цьому сильну увагу на цьому тижні, це не якісь там знаки долі, не обов'язково нова зустріч прям кардинально ваше життя змінить. Бачите щось хороше, насолоджуйтеся ним. І нарешті повідомлення від вищих сил. Карта квітучі вишні говорить, що нічого не триває довго, тому нам треба легко відпускати те, що зараз іде з життя. Ось такий розклад на неідеальному весняному оракулі. Якщо він вам подобається або зачепив, відчувається вашим, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Взагалі ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, як вам ця колода. А ми переходимо до другої частини, до другого розкладу на неідеальному осінньому оракулі. Схема та сама. Минулого разу, на минулому тижні, були доволі схожі поради і взагалі схожі характеристики, якісь позиції. Тобто дуже сильно співпадало якесь таке загальне поле. Подивимося, що буде на цьому. Мені завжди цікаво порівнювати розклади. Сьогодні в нас у кадрі активний помічник, фамільяр і просто зловредна дубка Тріс. Він дуже старається, щоб ви отримали максимум корисної інформації і встигли помилуватися його хвостом. Круки нам прогнозують доволі важкий тиждень, на якому ми будемо постійно відчувати, що стається щось погане, звертати увагу на поганий бік життя, і взагалом він буде такий доволі важкуватий, темнуватий. Бачите, дуже кардинально відрізняється від попереднього передбачення на те, що буде багато класних моментів. Тут якраз буде багато дрібних неприємних моментів, на які ми постійно будемо звертати увагу. А характеристика нашого стану теж така собі. Ми будемо проявляти більше негативних, ем, темних боків нашого характеру. Але це буде також час занурення в себе і відчуття, що нам треба зберігати ресурс. В принципі, логічний і доволі непоганий ресурс зберігати завжди варто. Головною позитивною подією цього місяця буде те, що нарешті закінчиться якийсь процес, якийсь надратував, а якась ситуація добіжить кінця, яка була неприємною, важкою, ми можемо видихнути все, закінчили. Це, до речі, дуже класно. Головна негативна подія – це наслідки надто класного відпочинку.
Або якась зустріч, або якась вечірка, або просто якісь вихідні, які ми собі запланували, які були залучені люди. Потім доведеться розбиратися з наслідками, і вони будуть не дуже приємні, і як з боку самопочуття, так і з боку стосунків з іншими. Як це можна покращити, як цього можна уникнути? Думайте, що говорите, звертайте увагу на своє самопочуття в моменті, не піддавайтеся внутрішній темряві, да? Тобто стримуйте, контролюйте себе, і все буде доволі добре. А на що варто звернути увагу в цей час, так це на наші сни і особливо на наші страхи. Знову ж таки, вилізає тема страхів, бачите. Треба звертати увагу на те, чого ми боїмося, і попрацювати з цим, тому що такі речі, якщо їх залишати без уваги, починають отруювати життя, а нам воно, звичайно ж, не треба. Що обов'язково треба встигнути на цьому тижні? Так це розібратися з тим, що нас хвилює, нервує, непокоїть, з усякими такими, знаєте, граничними ситуаціями, там з розмитими межами, де в нас є відчуття, що ми нічого не контролюємо, де є відчуття невизначеності, де давно треба поговорити і розкласти все по поличках. Ось це треба встигнути на цьому тижні і не відкладати. Ні в якому разі. На що можна забити, так це на підбиття підсумків. Квітень минув, і хвала богам. Не треба зациклюватися на тому, щоб що я встиг, що я не встиг. Ну, тобто, звичайно, якщо у вас є звичка підбивати підсумки, нічого поганого в ній нема. Але це те, якщо воно вам зараз не до ладу, не на часі, сил у вас на це нема, не треба обов'язково намагатися там щось впорядкувати в цей час. Не до цього вам вистачить проблем, про які говорять попередні карти, з якими треба розбиратися. А вищі ж сили говорять нам, що найкращі подарунки доля приносить нам тоді, коли ми на них не очікуємо, і в найтемніші часи можна радіти дуже простим і класним речам, а вони обов'язково з нами трапляться. Як бачите, більш такий темний тиждень у тих, хто обрав неідеальний осінній оракул, але м- мушу поки що сказати, що це, напевно, одна з таких найжорсткіших, найсварливіших колод з тих, що я створила. Так, що в нас? Що ж нам скаже зимовий? Подивимося. Сама трішки хвилююся.
Так. Ого. <laughs> Ну, хоча б карти так немає. Характеристика періоду в цілому – це порожній шлях. Дуже швидка зміна обставин, через що їх складно передбачити. Буквально все буде йти не за планом, змінюватися в останній момент, події будуть складатися в якісь дуже незручні комбінації, з якими нам доведеться мати справу. Як це, яким буде наш стан цей період? Це карта прихований, яка з одного боку говорить, що невідомо яким, як пощастить, коротше, а з іншого вона якраз таки вказує на розхитаність, на те, що повилазять всі пригнічені емоції, на те, що будуть перепади настрою, на те, що нас самих буде дуже складно передбачити. Головною пози- позитивною подією тижня, між тим, буде покращення загального самопочуття, як не дивно. Здебільшого це стосується фізичного плану, тобто якщо ви хворіли, ви одужаєте або почнете одужувати, якщо ви просто погано почувалися, ви теж побачите зміни на краще, якщо ви не так давно почали активно тренуватися, ви побачите перші результати. Коротше, поки психіка буде йти в якийсь ульот, роздрай і емоційні гойдалки, тіло почне потроху устаканюватися і повертатися на краще. Щодо головної негативної події, то це скоріш не подія, а стан. Ми будемо вперто ігнорувати теперішній, постійно лізти в майбутнє, зосереджуючись на мріях, планах, на тому, що ще не здійснилося, та може і ніколи не здійсниться, на якихось таких, знаєте, а що буде, якщо? І це доволі суттєво псуватиме нам життя в моменті. Бо, як ви розумієте, якщо ми ігноруємо теперішнє, то, скоріш за все, можемо наробити якихось помилок. І Імболк – це теж карта про майбутнє, але вона також про силу зрушити з місця, і вона буквально про те, що щоб ми не робили якихось помилок в теперішньому, надто зосереджуючись на майбутньому, коли ми не можемо від нього відволіктися, треба активно працювати на те, щоб хороші частини цього майбутнього, тобто наші плани, наші мрії, вони втілювалися у життя. Тобто, щойно вас буде заносити в якісь дуже далекі думки, повертайте себе до того, що ви можете зробити зараз, щоб це майбутнє склалося тим чином, який вам до душі, який вам подобається. На що треба звернути увагу в цей час? Так це на святкування. Як я вже казала, саме на цьому тижні на нас чекає свято Бельтейну, і навіть якщо ви зазвичай його не святкуєте, влаштуйте собі якесь інше свято. Цей період варто відзначити, він дуже важливий. І Його варто помітити, варто зробити, встигнути те, що вам про нього говорять карти або якісь повідомлення, відчуття. Відсвяткуйте, не проходьте повз, це важливо і дасть вам необхідний заряд енергії на майбутнє. При цьому, що варто встигнути, так це розібратися з поточними проблемами і ситуаціями, які вас тригерять, бісять, нервують. Не відкладайте їх на потім. Ось те, що зараз не так, виправляйте одразу, буквально. На що можна забити на цьому тижні? Ні на що. А от така сумна історія, що цього тижня, на жаль, не вийде на щось забивати, від чогось <laughs> відпочивати. Коротше, цей тиждень про напружену роботу із собою, і з довколишнім світом. А, а повідомлення від вищих сил, повірте у себе і дивіться у майбутнє з оптимізмом. Я не знаю, чи сподобався вам цей розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яке у вас відчуття від нього, які враження від колоди. Чи варто показувати вам її найближчим часом, чи все ж таки, оскільки нас вже насувається літо, то не час для таких зимових настроїв. Коротше, я чекаю на ваші коментарі, буду за них дуже вдячна. І взагалі дякую всім, хто підтримує цей канал, за підписки, поширення, вподобайки, ви зігріваєте моє серденько і стимулюєте мене робити більше класного контенту. Побачимося найближчим часом. Гарного вам тижня і бережіть себе!